Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і сьогодні в нас коротеньке, я б сказала навіть дуже коротеньке відео з мейковером династії Грегорі. У своєму телеграм-каналі я проводила опитування, в якому спитала підписників, чи хочете ви, щоб я засняла мейковер моїх красунчиків на камеру. І більшість відповіла, що так, давай знімай. Що ж, ви хотіли, я роблю. Тож на екрані ви бачите Малкольма, який трішечки змінився. Ха-ха, хто помітив, напишіть в коментарях. А я нічого казати не буду. Побачите вже в наступній серії, коли в нас буде геймплей. Цей мейковер зумовлений тим, що наші молодята вже трішечки подорослішали, вони будують свою родину, вони планують дітей. І зовсім не пов'язаний з тим, що я накачала сісішок і хочу їх всі використовувати. Ні-ні, що ви зовсім... Це не до чого тут. Я вирішила їх перевдягти з цього приводу, а також вони одружені, і я вирішила, що вони мають носити в мене обручки, і, власне, я ці обручки їм вдягла. Я намагалася зберегти оригінальний стиль моїх сімів, тобто, якщо Малкольм в мене одягався в такий більш офіційний одяг, костюми, сорочки, я це йому і залишила. Я навіть зачіски їм не змінювала, як ви можете бачити, залишила ті, які в них і були. Люцічка була в мене такою трішечки готичною принцесою, і я вирішила теж зберегти їй цей стиль, лише зробила її одяг більш зрілим, додала якихось трішечки більш дорослих мотивів в її стиль. А також в неї була така гарна червона сукня для офіційного одягу, я її не прибирала і на пам'ять залишила наш весільний наряд, лише додала третій варіант офіційного одягу. Такий гарний офісний костюм зі спідницею і піджаком. Мені дуже сподобалось, як Люція в ньому виглядає. Трішечки була розчарована, тому що я хотіла додати кастомні вії для Люції, але всі, що я скачала буквально тиждень тому, виявились зламані. Або я щось не так зробила, або оце останнє оновлення, яке відбулось вчора, зламало мені все, що я качала. Я позітхала над цим і вирішила, ну, добре, буде без вій. А також я вирішила пододавати нігтики. Спитала себе, а чому я не зробила це одразу? І відповіді на це питання так і не знайшла. Тому просто додала нігтики і, звісно, додала обручку і Люції теж. Досить гарно вона в мене тепер вдягнена, я задоволена її образом. І також за кадром я ще перевдягнула і Персеєчку, звісно. Чому вирішила Персею не знімати? Тому що вона, в принципі, більше не моя династійна персонажка. Так, я буду за неї грати, але тільки за кадром. А за її дітей я взагалі грати не буду, вони будуть просто NPC.
Тому я так подумала, що, напевно, не треба її перевдягати на камеру, але образи її я вам все ж покажу в кінці відео. Вона взагалі така hot woman в мене вийшла, я сподіваюся, вам дуже сподобається. Також, користуючись нагодою, я хочу подякувати вам, мої любі підписники, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Кожне добре слово, кожна якась порада наповнює моє серденько теплом і надихає мене далі робити для вас ці відео і продовжувати розвивати свій канал. Посилаю вам величезну кількість любові і тепла, мої любі. Кілька слів щодо продовження цього проекту. Як ви бачите, Люційчка в нас така вже досить пузатенька. Скоро в нас буде дитинка. Я не знаю, якої статі, я нічого не дивилася, але певні плани в мене вже є. Я вже пишу сценарій для другого покоління. І друге покоління в нас таке буде більш насичене на події, і зумовлено це тим, яке саме доповнення в нас з'явиться у другому поколінні. <laughs> Напевно, всі вже знають, що це будуть вампіри. Тож, це буде не єдина дитина, яка буде в наших Грегорі, їх буде дві, і побачите, що я запланувала. На цьому хочу сказати вам дякую за увагу, пишіть коментарі, ставте вподобайки. З вами була Гілка Виноградна. Па-па!